Перший візит у Бахматовецький будинок-інтернат, що у Хмельницькому районі. Тут проживають майже півсотні літніх людей. Приміщення перевіряють на наявність вогнегасників, пожежної сигналізації, іншого необхідного протипожежного обладнання. Торік тут витратили на нього майже сім тисяч гривень.
Це і перезарядка вогнегасників, і технічне обслуговування, виведення на пульт пожежної сигналізації, замір опору ізоляції. Ну, зроблені місця для відведені місця для куріння. Постійний контроль ведеться, щоб не було в, в кімнатах електроприладів, заборонено у нас. Утилізація сміття тут не попалюється, ми вивозимо в спеціально відведені місця.
Увага контролерів до їдальні. Там подекуди готують їсти на дровах. Результат огляду – димоходи почищені, піч справна. Наступний об'єкт – котельня, яка працює на вугіллі і дровах. А в дворі оглядають протипожежний щит та інженерні споруди.
В першу чергу звертається увага на стан інженерних систем протипожежного захисту, стан наявності первинних засобів пожежогасіння, наявності зовнішнього та внутрішнього протипожежного водопостачання, знання працівниками та обслуговуючим персоналом пансіонатів інструкцій та порядок дій на випадок виникнення пожежі.
У ході перевірки фіксують порушення. Інспектори зазначають, у закладі не вистачає вогнегасників, а на шляху евакуації людей – легкозаймисті матеріали. У разі пожежі це велика небезпека.
Шляхи евакуації, коридори, вестибюлі оздоблюють горючими матеріалами, тобто пластиковою вагонкою. Це категорично забороняється. От, тобто при виникненні пожежі виділяється велика кількість диму, він токсичний і сильно ускладнює евакуацію підопічних, оскільки, враховуючи специфіку даних закладів, тут перебувають люди похилого віку, люди, які не можуть самостійно рухатися без сторонньої допомоги, а також є люди із психічними вадами.
Ще одне слабке місце у таких закладах – електропроводка, точніше її потужність, що не розрахована на експлуатацію теперішньої кількості електроприладів.
При будівництві в сімдесятих роках даних закладів була розрахована на одну потужність, а на сьогоднішній день використовується дуже багато електроспоживачів з більшою потужністю, і це викликає короткі замкнення електромережі і може також стати причиною пожежі. Так, можна сказати, що чотирнадцятого нуль другого дві тисячі тринадцятого року виникла пожежа в Рівненській області в Сарненському районі, в будівлі Чудельської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату. Внаслідок пожежі було знищено покрівлю спального корпусу. В результаті пожежі ніхто не постраждав, але якщо ця пожежа виникла в нічний час, то це могло привести до трагічних наслідків.
У Бахматовецькому будинку-інтернаті запевняють, усе приведуть до ладу, тим паче, що цього року на протипожежні засоби і заходи планують витратити втричі більше грошей, ніж торік.
Ми плануємо кошти освоїти в сумі двадцять і шість десятих тисячі гривень. Вже на сьогодні у нас одна і дві десятих тисячі гривень вже освоєно, бо оплата йде за пожежну сигналізацію і пульти. І плануємо от в березні місяці, в квітні провести перезарядку вогнегасників. Десь туди, коли вже буде тепліше, ми просочення, плануємо просочення зробити дерев'яних конструкцій житлового корпусу.
Перевірки в інтернатних установах області триватимуть до кінця березня, щоб визначити реальний обсяг проблем і приступити до усунення недоліків.